Демократія – це така форма правління, де будь-яких два ідіоти мають більше влади, ніж один геній.
Демократія – це катастрофа, і все те, що зараз відбувається, тому доказ. Якщо людство не змінить цю систему, йому кінець. Як не крути, але демократія – це найкраще з того, що придумало людство. Мабуть, найкраще з того, що реалізувало? Можливо, але точно не з того, що придумало. Є значно цікавіші концепції, до яких нам вже потрохи варто готуватись. Звісно, якщо хочемо вижити. Привіт, я Бакай, а це канал, де ми критично розглядаємо щось, в що вірить купа людей. І сьогодні я хочу розібратись з демократією. Чому так багато людей переконано, що це найкраще, що взагалі придумало людство? Які там існують міфи, логічні пастки, актуальні проблеми чи когнітивні упередження. І, звісно ж, дослідити альтернативи, які взагалі існували, існують чи скоро почнуть існувати. Вони насправді дуже цікаві, тому як ніколи рекомендую додивитись це відео до кінця. Демократія – це найкраще з того, що ми реалізували. Але чому не для всіх очевидно, що вона неефективна? Ти про що взагалі? Ну, наприклад, ті ж самі вибори, де перемагає не той, хто найкращий керівник, а той, хто краще бреше. Або ж те, що влада залежить не від компетентності, а від популярності. Звідти і популісти, які обіцяють все й одразу, а потім просто нічого не роблять. Ну, демократія не ідеальна, але ж вона дає стільки гарних речей. Свободи, права, можливість змінювати владу без революцій та потрясінь. Ти маєш на увазі змінювати одних популістів на інших? Ні, я маю на увазі, що демократія – це та система, яка хоча б враховує інтереси людей. А яка альтернатива? Диктатура? Або ж щось нове? Але перш ніж говорити про альтернативи, давай розберемось, що взагалі не так із демократією. Якщо поглянути на демократію в теорії, то вона виглядає досить круто. Влада належить народу, рішення приймаються більшістю, свобода слова, рівні права. Звучить чудово. Але час зустрітись з реальністю. Демократія просякнута популізмом. Виборці далеко не завжди голосують за компетентних людей. Вони частіше обирають тих, хто вміє красиво говорити. Дякую, хоч не за гречку, як раніше, хоча різниця насправді невелика.
Обіцяють все, що хочеш – дешевий газ, вищі зарплати, менше податків. Просто сходіть на вибори і проголосуйте. Популізм був тим, що дозволило Володимиру Зеленському стати президентом нашої країни. Його харизма, почуття гумору та вміння робити шоу на стадіонах посприяли цьому. Такі ж заяви на кшталт «Я закінчу війну за один день» та решта подібних допомогли новоспеченому президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу зайняти овальний кабінет. І це лише одні з останніх прикладів. А такі речі відбуваються постійно. Далі дещо неочікуване – корупція. Зазвичай за демократії вибори виграє той, хто має більше ресурсів. А ресурси часто приходять від бізнесу, який потім очікує певного віддячення. У нас в Україні це всім відомі олігархи. Як правило, це економічні монополісти, що мають свої медіа або ж значний вплив на них. І також мають свої партії та своїх політиків, котрі отримують всебічну підтримку з боку цього олігарха. До речі, в найрозвиненішій з точки зору демократії країні світу все ж, звісно, інакше. Там монополістів та найбагатших людей країни ніхто не називає олігархами. А от залучення коштів через пожертви навіть заохочується. Кандидати на виборах займаються збором коштів та проведенням своєї передвиборчої кампанії. Тобто, по факту, це відкрите лобіювання майбутніх інтересів бізнесменів через офіційні хабарі. Так, ви все правильно зрозуміли. Не корупція, а лобіювання. Ще одна з серйозних проблем демократії є бюрократія. Досі наша держава стикається з наслідками бюрократизації процесів під час існування совка, утворення, яке ані краплю не було демократичним. Проте бюрократія – це проблема в першу чергу демократії. За тоталітаризму диктатор просто стукає кулаком по столу і проблема вирішується. Ясно, що ні, але ви зрозуміли. А от в демократичних країнах важливе врахування думки всіх сторін. Законодавчі процеси розтягуються на роки, будь-яке рішення проходить через десятки інстанцій. І навіть, здавалось би, узгоджені питання потім оскаржуються, проходять через купу апеляцій. Ну і одною з головних проблем демократії лишається некомпетентність виборців. Оскільки демократія означає владу народу, то в першу чергу слід дивитися на сам цей народ. Це неприємно визнавати, але більшість голосів керують емоції, а не раціональний аналіз. Що знову ж таки вертає нас до політиків-популістів, котрі виголошують абсурдні промови. Абсурдні, але такі приємні для вух виборців. І тут вже в хід іде абсолютно все, включно з роздаванням кілограмів гречки. Чи всі розбираються в економіці, геополітиці чи державному управлінні? Питання риторичне. Але всі мають змогу голосувати. Ось вам один з дуже яскравих прикладів. В дві тисячі двадцятому році Британія здійснила Брекзіт, тобто вийшла з Європейського Союзу, а потім мільйони людей в Google шукали, що ж таке Європейський Союз і що взагалі відбулося.
Так, це були мешканці Британії та Є С. Вертаючись до того ж Трампа, який, як вже ми всі, на жаль, знаємо, відомий своїми гучними заявами. Заявами, які часто не відповідають дійсності. Під час свого президентства і після нього він неодноразово поширював фейки, які впливали на політику, громадську думку і навіть на безпеку країни. Але головне, виборці вірили на слово в усі ці абсурдні та неправдиві заяви. Навіть не буду це тут озвучувати, бо цей треш займе цілий випуск. Та ви самі прекрасно знаєте, про що я. Українці теж далеко не пішли, якщо що. Сам лише факт, що ми голосуємо за обличчя, яке представляє ту чи іншу політсилу, багато що говорить про нас. Чи багато людей читало передвиборчі кампанії наших кандидатів на останніх виборах? Що й говорити, якщо висмоктані з пальця передвиборчі обіцянки не виконуються, а політикам за це нічого не буде. Окей, ви скажете, Бакай, демократія це і не ідеально, але вона дарує людям свободу. Або ж демократія має цілу купу механізмів стримування та переваг. Або ж навіть ось це. Зрештою, демократи мають незалежні ЗМІ, суди і інстанції. І саме головне – активне громадянське суспільство. Ага. Обираємо між поганим та ще гіршим. Купа стримувань та захисних механізмів? Все так, але не тоді, коли вся влада сконцентрована в однієї політичної сили. Ми просто зараз бачимо всі ці ефективні механізми. Наразі Трамп та республіканці контролюють всі три гілки влади. Громадянське суспільство – це прекрасно. Якби воно ще прокидалось трішки частіше, окрім якихось катастрофічних потрясінь. Ну і звісно, ви справді думаєте, що виборці контролюють політиків? Може, навпаки, політики контролюють виборців через пропаганду та технології впливу? Так, звучить якось не дуже добре, наче одна суцільна пастка. А я тобі про що? І більше того, це ще не все. В якому сенсі? Я про те, що існує ціла купа розповсюджених міфів про демократію, в яку вірить багато людей. А воно все не зовсім таке, як здається. Це ж, наприклад, яких? Ось кілька основних міфів навколо демократії. Перший міф – демократія дорівнює вибори. Сам факт проведення виборів аж ніяк не гарантує повноцінної демократії. На Росії та Білорусі он теж проводять вибори, але щось це не дуже схоже на демократію. Коли одні й ті самі люди правлять країною вже понад двадцять років і крутять при цьому конституцію, як їм того хочеться. Наступний міф – більшість завжди права. Тобто представник, обраний більшістю, ну точно буде нормальним, адекватним та професійним політиком. Але це знову ж таки нас вертає до некомпетентності виборців та популістичних промов кандидатів. Або ще такий міф – демократія ефективніша за авторитаризм, і наявність демократії забезпечує довгострокове планування та розвиток. Це не зовсім правдивий міф. Хоча демократія і має багато переваг у сфері прав людини та громадських свобод, вона також може бути менш ефективною у вирішенні довгострокових завдань і орієнтацією на короткострокові результати, а також через бюрократизацію всіх процесів в країні.
Також панує думка, що демократія захищає нас від впливу багатих еліт. Але, як ми можемо бачити, демократичні системи часто стають заручниками впливу заможних груп через потребу політиків у фінансуванні власних виборчих кампаній, або ж у вигляді корупційних схем та політичного протекторату в країнах з менш розвиненою економікою. Всіх цих багатих та могучих персонажів ми теж бачимо регулярно. Ну і один з останніх міфів про демократію полягає в тому, що демократія гарантує стабільність і єдність суспільства. Але подумайте про це краще. Конкурентність на виборах не просто може, а й підсилює конфлікти. Лишень згадайте будь-які вибори в Україні і політичні срачі навколо. Багато людей наче злітають з котушок з піною у рота й доводять, що його кандидат найкращий. Часто така поляризація робиться навмисно, штучно. Це лише розколює суспільство на ворогуючі табори, замість того, щоб сприяти консенсусу та єдності. То ти хочеш сказати, що виходу немає? Є. Можливо, не вже прямо завтра, але альтернативи точно є і вони досить цікаві. Поки ти не почав, ти чув думку, що комунізм – це не зовсім погана форма правління, що насправді у людства просто не було нормальної спроби створити той самий правильний комунізм. Так, я чув цю геніальну думку. І маю сказати, що попри всю її тупість, це доволі цікава тема. Проте не для цього відео. Якщо вам цікаве відео про справжній комунізм чи чистий комунізм, то напишіть в коментарях, я, можливо, зніму про це. Альтернатив демократії насправді ну дуже багато. Там, звісно, далеко не без проблем, але це як мінімум цікаво. Наприклад, є така собі ноократія. Це концепція управління, де керівництво здійснюється найрозумнішими та найбільш освіченими людьми суспільства. Запропонована, між іншим, Володимиром Вернадським як наступний етап розвитку суспільства. До речі, персонаж, який заслуговує окремого відео. Дайте знати, якщо цікаве відео про Вернадського, я з радістю. Так от, уяви собі країну або навіть весь світ, яким керують люди, що мають справді найвищий рівень освіти, компетентності та інтелектуальних здібностей. Це означає, що управління державою буде ґрунтуватись не на емоціях, не на популізмі, а на точних наукових розрахунках, економічних моделях та раціональних рішеннях. В такому суспільстві не буде місця для політичних шоу, безглуздих обіцянок або маніпуляцій на кшталт роздачі тисячі гривень всім підряд. Звучить цікаво, але як визначити, хто саме є найрозумнішим? Хто матиме право вирішувати, хто потрапить в цю еліту, а хто ні? Ти рідко від мене таке почуєш, але ти правий. Це ключова проблема цієї концепції, що робить її доволі утопічною. Дійсно, як можна справедливо і об'єктивно визначити, хто заслуговує бути при владі? Інтелектуальний рівень – це далеко не тільки високий ай к'ю чи кількість дипломів. Хтось може бути геніальним математиком, але не розуміти базових соціальних процесів. Інший – блискучим економістом, але жахливим в питаннях моралі та етики. І навіть якщо ми якимось дивом визначимо справжніх геніїв, постане інша, ще серйозніша проблема – розрив між цією елітарною групою та звичайними громадянами.
Подивіться на історію. Будь-яке суспільство, де виникав сильний розрив між владою та простими людьми, закінчувалося погано. Люди перестають вірити у владу, якщо не відчувають, що їх проблеми зрозумілі й близькі тим, хто на горі. І якщо еліта не буде звертати увагу на побутові щоденні проблеми народу, вона дуже швидко втратить його підтримку. Тобто ідея сама по собі красива, але в реальному світі приречена на провал, так? Не зовсім. Вона має потенціал, якщо влада, окрім високого інтелекту, матиме ще й високий рівень емпатії та моральних принципів. Але тут і полягає головний виклик. Як створити систему, що буде одночасно ефективною, інтелектуальною і при цьому близькою та зрозумілою для всіх? Це завдання, яке досі не вирішено жодною країною світу. Справжня ноократія повинна не лише керувати розумом, але й, так би мовити, серцем суспільства. Інакше, якими б геніями не були її керівники, вона дуже швидко перетвориться на звичайну диктатуру інтелектуальних еліт. А це прямий шлях до конфлікту, повстань та руйнувань того самого ладу, який мав би бути ідеальним. Наступний варіант – геронтократія, або влада старших. Типу, літні люди мають більше життєвого досвіду, тому вони знають краще, як керувати. Ммм, звучить як повна хуйта. Так, ця форма подобається мені найменше, але вона досить популярна в джерелах, де я це все вишукав. Тому просто щоб ви були в курсі, що таке теж існує. Основними перевагами такого підходу є стабільність та мудрість управління. Нібито як. Літні люди навряд чи будуть ухвалювати рішення поспіхом, під впливом емоцій або короткострокових тенденцій. Чисто гіпотетично, країною керують ті, хто пам'ятає історію та чітко розуміє наслідки необдуманих дій. Вони не будуть різко змінювати курс державної політики, уникнуть непродуманих рішень, типу закриття атомних станцій під впливом груп активістів, які можуть призвести до серйозних економічних проблем. Ну, в цьому певна логіка є. Так, але ні. Літні люди схильні до консервативних поглядів, що може суттєво гальмувати суспільний процес. Молодь, яка завжди прагне змін та нових ідей, може виявитись практично виключеною з процесу ухвалення рішень. Інтереси молодих просто не братимуть до уваги, що спричинить сильне незадоволення серед значної частини населення. Крім того, геронтократія може призвести до небезпечного консерватизму, сприяючи застою у сфері науки, освіти, технологій та соціальних свобод. Консервативне мислення може призвести до підтримки застарілих технологій, поширення релігійних забобонів та обмеження прав меншин, зокрема жінок. В результаті країна може опинитися на периферії технологічного і соціального розвитку, стаючи все більш ізольованою. Ну і зрештою, що робити з дідом, в якого всі ознаки старіння? Деменція, маразм або ж страх скорої смерті і бажання залишити по собі значний спадок. Ці мудрі діди розв'язуватимуть безглузді війни або ж матимуть значні проблеми з пам'яттю. Нам і цих дідів вистачає, тож дякую, але ні.
Ще одна цікава концепція управління державою – це корпоративна республіка. Уяви, що країна функціонує як велика корпорація, ніяких політиків, лише топ-менеджери, яких наймають на роботу після ретельних співбесід. Уряд стає радою директорів, а голова держави – СЕО. Логіка проста. Разом із гарною зарплатою та чітким кей пі ай цих керівників можна буде дуже швидко звільнити, якщо вони не дають потрібного результату. Немає популізму чи безглуздих передвиборчих обіцянок, є лише прораховані кроки та чіткі цілі. Так це ж ідеальне рішення. Держава, де посади посідають найкращі професіонали, яких відбирають за досягненням, а не за харизмою чи піаром. На перший погляд звучить прекрасно, проте, звісно ж, все не так ідеально. По-перше, корпоративна республіка орієнтується на прибуток та економічну діяльність. Соціальні аспекти, права працівників чи екологічні питання можуть відійти на другий план, якщо вони не додають вартості державі компанії. Корпорації часто критикують за нехтування моральними чи гуманістичними цінностями на користь більшого прибутку. Досить згадати шкоду довкіллю, порушення прав працівників або антисоціальну поведінку деяких гігантських компаній. Ба більше, кожен громадянин стає фактично співробітником держави-корпорації. Якщо ти не згоден з політикою цієї компанії, звільнитися і перейти в іншу компанію може бути складно. Тож людина опиняється в положенні працівника, якого можуть змусити працювати понаднормово задля підвищення ефективності, а будь-яка критика системи сприйматиметься ледь не як саботаж. Звісно, швидкість і економічний успіх приваблюють, але що буде з вразливими верствами суспільства? Чи не перетвориться вся країна на прибуткове підприємство, де немає місця принципам справедливості, рівності та соціальної підтримки? Попри певну привабливість ідеї корпоративної республіки, на практиці вона може принести більше викликів, ніж реальної користі. Ефективність роботи – це добре, але без належної моральної та соціальної подушки будь-який бізнес-підхід у державному управлінні швидко стає загрозливим для людей, котрі не вписуються у вузькі показники прибутковості. В цілому, попри теоретично привабливі моменти, в реальності така система легко може ігнорувати соціальні цінності та права громадян, адже всі стратегічні рішення приймаються через призму прибутку і ефективності. Ризики перетворення держави на жорстокий корпоративний механізм можуть значно переважати її потенційні переваги. Інший варіант управління, який часто обговорюють футурологи, це глобальна держава. Уявіть собі світ, де існує лише один уряд, що керує всією планетою. В теорії жодних національних конфліктів, кордонів чи торгівельних бар'єрів. Спільна політика для всіх, єдина валюта, єдині закони. Подорожі стають значно простішими, економіка передбачуванішою, немає офшорів, а корупція та податкові схеми стають майже неможливими. І головне, значне зниження витрат на армію та оборону. Якщо немає міждержавних конфліктів, то й готуватися до війни особливо сенсу немає.
Звучить супер. І жодних оцих от обмінних курсів, де тебе постійно намагаються обікрасти. Так, більше того, глобальні проблеми типу зміни клімату, бідність, епідемії вирішуються швидше й ефективніше. Немає потреби в тривалих дипломатичних переговорах. Рішення приймає єдиний центр. І все ж це якось надто добре, щоб бути правдою. А що з культурою? Кожна країна унікальна. Це якось збережеться? Це, власне, одна з проблем. Спільні закони та правила можуть поступово обмежити культурне різноманіття. І навіть не обов'язково через примусову уніфікацію, скоріше через домінування популярних культур. Зараз навіть без єдиного уряду ми бачимо, як західна культура частково витісняє локальні традиції через кіно, музику чи моду. Уяви, що глобальний уряд встановлює спільні стандарти для економіки, освіти чи медіа. Найбільш впливові культури просто поглинуть менш захищені. Це може статися не примусово, а поступово через економічну вигоду чи медіапропаганду. І так, я розумію, що є приклади великих країн з багатонаціональним населенням, де культури співіснують, але навіть там дрібні етнічні групи часто відчувають дискримінацію. Глобальна держава з єдиним центром управління може посилити ці тенденції. Ще з проблем ніяких альтернатив чи опозиції. А тепер додай до цього масштабну бюрократію. Керувати кількома мільярдами людей – це не те саме, що керувати країною. Рішення будуть прийматися повільно, а система стане неефективною. І будь-яка спроба вплинути на ситуацію з боку окремої громади може бути просто загублена в паперах. Так а що з економікою? Різні країни мають різні потреби та можливості. Глобальна політика, орієнтована на єдиний стандарт, ігноруватиме локальні особливості. Віддалені регіони або країни з нижчим рівнем достатку можуть стати ще біднішими. Пріоритети розвинених регіонів завжди переважатимуть. А тепер уяви, що уряд вирішує впровадити загальний економічний план, який працює для Нью-Йорка чи Токіо, але знищує фермерські громади в Африці чи Південній Америці. Ну, тепер ця ідея виглядає вже не так привабливо. Ось чому глобальна держава, попри всі свої плюси, залишається утопічною мрією. Центральна влада для всіх може стати інструментом контролю, що знищить свободу вибору, культурне різноманіття та економічний баланс. І хоча співпраця між країнами потрібна, повна централізація влади навряд чи колись стане реальністю. Ще одна з цікавих форм управління – це демархія. Вона може здатись трохи божевільною. Уявіть собі систему, в якій депутати, міністри і навіть президент обираються випадковим чином з загальної кількості громадян. Жодних виборів, партій або популістів. Чиста лотерея, яка дає шанс кожному. Це якось тупо і геніально водночас. Усі рівні, немає впливу грошей чи політичних кланів. Корупція просто зникає. Навіщо когось підкупати, якщо наступного разу оберуть абсолютно випадкову людину? За корупцію сумнівно. Втім, демархія могла привести до влади людей різних професій, не тільки політиків та бізнесменів, а й лікарів, вчителів, інженерів чи фермерів.
Свіжий погляд на управління державою – безперечно цікава ідея. І жодних дорогих передвиборчих кампаній. Люди просто попадають у владу завдяки випадку. Так. Але одразу постає питання. Чи хочеш ти, щоб твоїми податками розпоряджалась людина, яка навіть не розуміє базових принципів економіки? Адже випадковість не гарантує компетентності. Ну добре, але ж можна провести навчання для обраних. Навчання – це теорія, а політика – це практика. Уяви, що країна стикається з економічною кризою, а ключове рішення приймає колишній водій таксі або пекар. Навіть найкраще навчання не зробить з них фахівців достатньо швидко. Але ж політичні еліти теж часто роблять помилки. Це правда. Проте професійні політики принаймні мають досвід і розуміння системи. І тепер уяви людину, яка ніколи не стикалася з управлінськими процесами. Відсутність досвіду не просто небезпечна. Вона робить її маріонеткою для тих, хто розуміє, як маніпулювати владою. Тобто демархія може стати ідеальним середовищем для лобістів, так? Саме так. Лобісти та корпорації з легкістю керуватимуть недосвідченими чиновниками. А ще варто згадати питання відповідальності. Якщо людину обрати випадково, вона не буде переживати за свою репутацію. Відсутність політичних наслідків може призвести до безвідповідальних рішень. Ну а як щодо ідеї соціальної рівності? Соціальна рівність – це благородна мета. Але рівність можливостей не дорівнює рівності компетенцій. Пілотом літака чи хірургом ми теж не обираємо випадкову людину. Державне управління вимагає професійних навичок, досвіду та глибокого розуміння системи. Тобто демархія – це сміливий експеримент, який може працювати на локальному рівні або в невеликих громадах. Для вирішення простих питань, де не потрібні глибокі знання, така система може бути ефективною. Проте на рівні держави демархія – це високий ризик, відсутність компетенцій, ризик маніпуляцій та безвідповідальність роблять її невідповідною для складних і довгострокових рішень. Ідея рівності перед владою звучить привабливо, але без належного досвіду управління держава може опинитися в хаосі. Окей, так і що з цього ти б вибрав? Якщо чесно, нічого. Як на мене, варто вже визнати, що проблема далеко не в формі управління. Проблема в тому, що людська природа завжди буде поганити навіть на перший погляд хороші ідеї. Можете зі мною не погодитись, але я щось трохи зневірився в тому, що люди фізично можуть витягнути цей світ з хаосу і створити якусь утопію. Так і до чого ти ведеш? А що якщо цей елемент зрівняння забрати? Що якщо не давати людям керувати взагалі? Є така гіпотетична форма правління – автократія штучного інтелекту. Ти серйозно пропонуєш віддати владу комп'ютеру? Це навіть для мене якось дико. Штучний інтелект постійно помиляється, йому не можна віддавати владу. Так, помиляється, і я б ні в якому разі не віддавав би владу прямо вже. Йдеться про те, коли ШІ досягне необхідного рівня розвитку, а це станеться набагато швидше, ніж ми можемо уявити, він зможе ухвалювати рішення краще за нас. Згадай, як швидко штучний інтелект навчився обігрувати найкращих шахістів та гравців у Го.
Уяви, що він зможе настільки ж ефективно розраховувати держбюджети, контролювати промисловість чи передбачати наслідки економічних реформ. Але ж люди – це не просто набір формул. Ми емоційні, непередбачувані, у нас є культура й традиції. Як ще враховуватиме всі ці нюанси? Задум у тому, що штучний інтелект не має упереджень і не прагне особистої вигоди чи влади. Ми ж часто бачимо, як людські рішення спотворює корупція, егоїзм або популізм. Уяви суспільство, де немає корупції, популістичних обіцянок і хаотичних виборів. Усі рішення ухвалюються ШІ, що цілодобово аналізує мільйони параметрів, від економічних трендів і споживчих витрат до кліматичних показників та рівня злочинності. Жодних міністрів, президентів чи депутатів. Тільки математичні моделі, що вираховують оптимальні податки, соціальні програми чи зарплати. Звучить занадто добре. А що якщо штучний інтелект просто вирішить, що ми зайві, як в якійсь матриці перетворить нас на батарейки чи щось схоже? Це, звісно, найгірший сценарій з розряду конспірології. Хоча так, ризик виходу з-під контролю справді існує, і розробники вже зараз закладають у систему ШІ механізми безпеки. Так отож, як ми можемо бути впевнені, що ШІ завжди діятиме задля нашого блага? На сто відсотків, мабуть, ніяк. Потрібні запобіжники, умовно, ООН для ШІ, що встановить етичні обмеження та гарантуватиме, що машина не переступить небезпечні межі. І обов'язково мають бути протоколи на випадок збою чи хакерської атаки, розподілення між кількома державами, ключі безпеки чи щось таке, здатні зупинити або відкотити алгоритми. Але тоді все перетвориться на якусь антиутопію, де ми коримось алгоритму. Якщо подивитись прагматично, ШІ дає чимало плюсів. Перше – це ефективність. Машина миттєво обробляє величезні обсяги даних і знаходить оптимальні рішення для економіки, охорони здоров'я чи освіти. Далі відсутність корупції. Алгоритм неможливо підкупити чи примусити до чогось особисто. Також це прогнозування та планування. ШІ може заздалегідь виявити ризики воєн чи криз і запобігти їм. А ще це нейтралітет. Жодних особистих інтересів або політичних змов. У такій системі не буде емоційних рішень чи бюрократичного хаосу. Люди, можливо, навіть добровільно відмовляться від виборів, бо відчують, що ШІ керує краще. І ніяких ризиків, так? Ризики, звісно ж, є. По-перше, це безпека системи. Один баг або злам можуть зупинити процеси керування державою. Ще є технологічна нерівність. Розвинені країни, що контролюють ШІ, можуть диктувати умови решті світу. Також є етичні дилеми. Як бути, якщо алгоритм вирішить позбавитись груп населення, котрі гальмуватимуть процес? Ну і, звісно, це відповідальність. Хто винен у разі помилки? Розробники, користувачі чи сама машина? Якщо чесно, звучить як ще один тоталітаризм.
Тільки вже цифровий. Тому потрібні чіткі морально-правові рамки та можливість примусово втрутитись в роботу ШІ, інакше теоретичні переваги обернуться на справжню загрозу. І ти дійсно вважаєш, що це перспективно? Звісно. У нас вже є досвід, коли алгоритми перевершують нас у складних завданнях, від шахів до управління трафіком. Якщо навчимося контролювати штучний інтелект і закладемо в нього правильні цінності, це може стати найбільшим проривом в історії управління. Адже ми всі бачили, як часто люди самі заганяють світ у глухий кут. Війни, екологічні катастрофи, фінансові кризи. Можливо, штучний інтелект може вивести нас на якісно новий рівень. Але поки ми не створимо надійної системи безпеки та етики, це залишається лише теорією. Привабливою і водночас небезпечною.